Отже, ви часто запитуєте про рецепт маринованої капусти. Капуста дуже виходить смачна, це дійсно правда. Я відповідаю всім у коментарях, але вирішила зняти окреме відео. І сьогодні ми будемо з вами маринувати капусту. Я зараз почну шаткувати капусту, потру три морквинки, у мене три головки, три качани капусти. Потру три морквинки і зварю маринад. Маринад я варю на 3 літри, тому що у мене капусти 3 головки, 3 качани. Точну вагу скажу потім, як пошаткую. На 3 літри води нам потрібно сахарю 300 грамів, 150 грамів солі. Далі я даю, ну, 3-4 лаврушечки, ось як у вас великий, маленький, самі дивіться, перчика духмяного. Ну, я не знаю, я так насипала на глазок, ну, можливо, штук 20. І чайна ложка зерна коріандру. Це все додаємо у киплячу воду, розмішуємо. А потім ми сюди будемо додавати ще оцет, але я покажу, для чого ми варимо маринад і ще не пошаткуючи капусту. Розмішуємо добре, доводимо до кипіння, відключаємо вогонь і закриваємо кришкою, без оцту поки що. Наш майбутній маринад добре закипів, виключаю його і накриваю кришкою. Тепер пояснюю, для чого я це роблю. Мені не подобається, коли поміж капусти вже в готовому вигляді попадається перчик або коріандр, тому я розсіл проціджую. А щоб спеції настоялися і віддали весь свій аромат, я закип'ячую воду з цукром, з сіллю, спеціями, які ви бажаєте туди додати. І залишаю отак от постояти і настоятися. Поки я буду шаткувати капусту, розсіл буде настоюватися, наш маринад. Потім я доведу його знов до кипіння, добавлю туди оцет і вже гарячим маринадом проціженим заллю нашу капусту.
Один качанчик пошаткувала капусти, добавила сюди третину моркви, перемішала, зараз перекладу у відро. До речі, моркву я тру на звичайній терці. А можливо, можна ще на тертушку для корейської морковки, теж буде красиво, але мені потрібно швидше, тому я потерла на звичайній. Це вже на ваш смак. Хочете красоту, трете на тертушці для корейської морковки. Якщо не важливо, трете на обичну велику тертушку і мішаєте з капустою. Ось так я складую у відро, трошки притрамбовуючи. Перетирати не треба і дуже трамбувати, щоб виділився сік, то теж не треба. Трішки притрамбували і все, будь то каструля чи будь то відерце. Всю капусту я перешаткувала, змішала з морквою і зложила у відеречко. Вийшло в мене, я зважила, вийшло у мене чистий вес, чиста вага 6200 капусти з морквою. Підготувала я ось таке ситечко. А наш маринад я поставила знов довести до кипіння. Як тільки закипить, я туди увілью 300 мл 9% оцта. І відразу ж гарячим маринадом я залью нашу капусту, процідивши його через отаке ситечко. Ось коли наш маринад знову закипів, я його виключаю, добавляю сюди оцет 9% 300 мл. Це на 3 літра води. І все. І тепер оцим маринадом заливаю капусту. Вилили маринад, накриваємо мисочкою, тарілочкою, кришечкою, у кого що є. І ставимо сюди невеликий груз. Все. Спочатку вам може показатися, що маринаду не хватає, і зверху капуста суха, без маринаду. Але повірте, пройде зараз декілька хвилин, і вся капуста буде покрита маринадом.
Я замість грузика поставила отаку 2-кілограмову гирьку. Пройшло майже, ну, хвилини 2-3. І ви можете бачити, що вже зверху є маринад. В такому вигляді залишаємо на сутки. І вже завтра на вечерю у нас буде смачна, хрустка, маринована капусточка. Доба. Залишити треба на добу. Якщо ви зробили утром, то на слідуючий день утром. Якщо ви зробили вечором, як я, то на слідуючий день вечором. Ви її витягаєте, убираєте груз. Можете в каструльки, в які робили, прибрати у холод, можете розкласти по банках. Хочете у холодильник, хочете у погріб. Вона прекрасно буде стояти декілька місяців. Ну, вона у вас не буде стояти, повірте, ви її з'їсте дуже швидко. Це дійсно дуже смачна маринована капуста. Без олії, без перцю, без ніяких добавок. Я все, що могла б ще сюди додати, але сьогодні не додавала, це яблуко. Все, нічого більше я не додаю. Можете мені в коментарях не писати, що треба було олійки додати, чи треба було перчику додати, чи або часничку. Це вже буде зовсім інший рецепт. Це буде не маринована капуста, це вже буде салат з часничком, з перчиком. А олійку я взагалі ніде не люблю додавати, навіть даже в консервовані рецепти салатів. Так що смачного вам, готуйте. Сподіваюся, тепер все докладно розказала.